І от саме от відчуття того, що, ну як, ну, можливо, там, якщо б я був Кафкою, да, і щоб писати таким співцем якогось такого чиновного абсурду, це могло б бути корисно, але, ну так, я з такою радістю тепер, знаєте, там думаю, от сьогодні середа, по середам в Сумах йде сесія міськради, а мене там немає, круто! І я так думаю, а там хтось сидить і слухає цих дебілів, а мене там немає, і я дуже з цього радий, і, ну, і тому писати, значить, писати з голови значно інтересніше, ніж писати, що там каже якийсь дядя-чиновник, бо вони зазвичай... Хоча там теж є просвітлення, я пам'ятаю, один заступник міського голови Сум, він такий був дуже косноязичний чоловік, і він якось сидів на цьому, на якомусь заході, сидів, сидів, потім каже: «Так, ну давайте називати вещи іменами». І мене як заклинило, це, знаєте, це такий призив, от є, знаєте, є такий ще не сформований світ, знаєте, ще немає нічого, хаос такий, да? І от такий прийшов, я не знаю, там, Бог, творець, і він каже: «Давайте називати, давайте це буде колона, а оце стеля, а оце людина, а оце стіл». І такий призив комічний, що я сиджу, думаю: «Чувак, ти ж навіть не зрозумів, що ти сказав». Ну, це було круто. Але такі, як осяяння, звісно, на жаль, відбуваються дуже рідко, а зазвичай там таке ото бла-бла-бла, від якого, що я коли у мене був такий журналістський прийом, я коли відчував, що засинаю, а це бувало часто, я брав отаку ручку і сидів. І коли я засинав, ручка падала, я нахилявся, піднімав і знову так робив. І так я вам міг там, ну, 2-3 години на сесії не засинати. Це такий дієвий прийом. Ще може